Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Ярослава Стельмаха «Химера лісового озера». Черства ти людина, егоїст. От, а якби тебе з'їло, то твоя мама й сандалі була б рада. Та цур тобі, Митю, що ти кажеш таке? А що, розпалювався ще більше Митько, рада була б? Та стривай, щось ти вже сильне теє перегнув. Чому перегнув? Приїхав якийсь науковець, професор, а той академік. А може, просто ентузіаст-природолюб. Теж дізнався, що в озері хтось живе, і вирішив спостерігати, як ми. Збудував курінь, сів відпочити, помилуватися природою, скинув одну сандалю, а тут воно його хап і готово. Еге, бач, як воно обертається, роздумливо подав голос я. Хоча ні, Митю, ні. Якби тут людина пропала, то вже шукали б усі, міліції понаїхало, а нас і на гарматний постріл сюди не пустили б. А вже ж, зрадів Митько, та цього просто не може бути. Давай я тебе зміню. Я охоче виліз із ями і подав лопату другові. Роботу закінчили ми аж надвечір, бо Митько наполіг, щоб вибрану землю однести геть. Інакше воно здогадається, що раз є купа землі, мусить бути і яма. Ну і ну, стомлено хитав головою я, дмухаючи на стерті долоні. Ямка, будь здоров, хоч слона лови. От іще кілка треба вбити. Та ти що, кілка, воно ж загине, а нам потрібне живе. Правда, я й не подумав, але ж воно й так може забитись, коли падатиме, чи ніжку звихнути. Ми на дно подушку покладемо, все-таки м'якше. А що ж, згодився я, можна й подушку. Візьми в курені, заодно й курку давай.
Ми витягли птаху з мішка й прив'язали мотузкою до дерева. Однак курка, стомлена вранішнім переживанням, або ж здогадавшись, що служить приманкою, кудахтати не хотіла. Ти бачив таке? Дратувавсь Митько. Вона вже заніміла, як до діла дійшло. Ну, квокчи ж, ну-ну, отак, отак, кво-кво-кво-кво. Ай, Митю, зауважив я, в тебе як у жаби виходить. То спробуй ти. Ко-ко-ко-ко-ко, дуже справно почав я. Але курка обійшла кругом дерева і сховалась за стовбуром. Тьху ти, спересердя сплюнув Митько. Та вона нікого не слухає. Дай-но я в неї хоч грудкою кину. Перестань, у неї і так психічна травма. Хай заспокоїться, а тоді, може, й заквохче. Однак не завадило б і повечеряти. Звичайно, згодився товариш. Що то нам Бог послав, точніше, бабуся підкинула. Бабуся підкинула, інакше й не скажеш. Ми, що мріяли готувати смачну поживну юшку, їсти смажену рибу, виловлену власними руками, тепер змушені запихатись пирогами з квасолею. Яка юшка, яка риба? Події останнього часу стали розвиватися з такою швидкістю, що навіть вудки закинули, і то не було вільної хвилини. А хто обіцяв юшку у казанку над полум'ям? Усе ж запитав я в Митька. Той невдоволено зашурхотів соломою. Ова, юшка, ти ж бачиш, що тут робиться? То в село, то з села, то в бібліотеку, то на озеро. То курку крадь, то яму рий. Ніколи й угору глянути. Хай уже трохи проясниться із цим от, кинув він на озеро. Буде тобі юшка, буде і свисток.
Тим часом споночило. Ми намастились одеколоном гвоздика і лягли в курені, вистромивши голови назовні. Швидше б ми його побачили, мовив Митько, а то прив'язані до цього куреня, як та курка до дерева. До речі, вона таки не думає квохкати. Хай собі. Скоріше б воно вже вилазило, стривай-но, стишив Митько голос, диви. Я придивився. Лісом щось прямувало до нашої пастки. Ніби не повзе, мовив Митько. Та це ж людина, вигукнув я, але було вже пізно. Чоловік, зойкнувши, повалився униз. От лиха година, крикнув я, вискакуючи з куреня. Хто це? Що з вами? Ви цілі? Та, здається, озвався сердитий голос діда Трохима, і над краєм ями з'явилась його голова. Що воно таке? Мовив дід, вилізши нагору. Мало м'язи не скрутив, і хто його таке ямище вирив? А це, дідусю, почав був я, але побачив, як Митько показує мені кулака, і зрозумів, що дідові справді ні до чого знати правду. Це, дідусю, пробелькотів Митько, ми й самі не знаємо хто. То не було, а то враз з'явилась. І навіщо ще хтось вирив, поняття не маємо. Ще й таку здоровенну. Ти не знаєш, Сергію? Ні, ні. От біда, зітхнув дід. А бабуся ж вам молочка передала. Так оце й вилилось усе. Молочка, облизнувся Митько, і багато? Повний бідончик. А може, не все вилилось? Та ні, все. Жаль, гірко зітхнув Митько. Ех, якби знати, хто це, нещиро правив далі, я б йому. А вже ж, хитав головою дід. Ну як вам тут добре? Цікавивсь, прямуючи до куреня. Добре, дідусю, може, ви лимонаду хочете, підобрювались ми. Ні, дядьку, не хочу, а от водички випив би, є у вас водичка? Є, дідуню, ось, мовив я, зачерпнувши кухлем з відра. Спасибі, лагідно подякував той. Ну, а лопатка вам уже не потрібна? Лопатка, зашарівся Митько. Еге ж, лопатка, он вона лежить. А й справді лопата, дурнувато гигикнув я.
А то бабуся шукала сьогодні, а лопата, бач, у вас. Ви, мабуть, черви копали. От-от черви на риболовлю, випалив Митько. Ну й багато вловили? Та ні, не дуже, щось кльову не було. А оце ще й курка пропала, чи вкрав хтось, чи що. І саме в цей момент капосна курка, що, мабуть, задрімала під деревом, мов би почула, що йдеться про неї, і стала несамовито квохкати. Ти бач, наче не вірячи власним вухам, здивувався дід. Здається, курка.